Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Весь інтернет гудить. Контрнаступ почався, контрнаступ от-от, вже йде, вже зашкварчало. Давайте подивимося на колоді Чаклунське таро по Кельтському хресту. Такий зроблю розклад. Подивлюсь, на якій ми стадії готовності і найближчим часом, які у нас події, <clears throat> які висновки можна зробити, я не знаю, там перші ітоги, як це буде все рухатись, як енергія рухається для нас, легко, з перепонами, які здобутки, що чекає несподіване, що буде допомагати, що буде заважати. Поїхали. Сім кубків, дев'ятка пентаклів, луна, десятка мечів, шістка пентаклів, шість кубків, п'ять кубків, четвірка кубків. А от контрнаступ, лицар мечів буквально. Диявол, королева пентаклів сама випала, вилетіла сама. Сама вилетіла. Десятка жезлів, як ітог, зараз я подивлюся, я вам, значить, скажу. Дивіться, що я побачила, на жаль. Те, що нам розказують про контрнаступ, правди не говорять взагалі, від слова зовсім. Я побачила 7 кубків. Це робиться спеціально. Значить, найближчим часом, да, мені показують, от буквально найближчим часом карта ЗСУ, сімка кубків, це в мене, ну я так собі їх позначила, що вони в бойовій готовності. Ось, вони в бойовій готовності, вони на низькому старті. Є якась зупинка, є якась перепона. На жаль. На жаль. Ну, по-перше, планується це вночі робити. Ви знаєте, що показують? Стосовно допомоги, вона нормальна йде від союзників, тому що дев'ятка пентаклів, шістка пентаклів, тобто запаковують нас непогано.
Але загальний фон, я вам скажу, він досить важкий. Давайте ми не будемо впадати в ілюзію, знаєте, якимись такими шапкозакидательствами. Сьогодні, до речі, хотіла зачитати вам вголос коментар чоловіка, який зараз на війні. Він мені часто коментує мої відео і завжди коментарі дуже цікаві. Він підтвердив мою думку і він сказав таку річ, що от коли я чую там «Слава ЗСУ, віримо тільки в ЗСУ, молимося на ЗСУ», я зараз перескажу те, що він написав, і, в принципі, це і мої думки, що у нас не таке враження, трішки є таке інфантильне відношення. Я розумію, що ми донатимо на ЗСУ, ми віримо в ЗСУ, але ми його переводимо, знаєте, як він і написав, якесь таке, забула це слово, уявне, неуявне ЗСУ. От якось він так точно сказав, якесь таке міражне, десь воно таке є, як ото Бог. Ні, це живі хлопці, втомлені, із плоті і крові, яким теж дуже страшно. Ви маєте розуміти, що це не прийшла якась професійна армія. Це вчора хлопець був програмістом, завтра він пішов в армію. І коли ми говоримо, віримо в наше ЗСУ, це така дитяча позиція, нам хочеться. От ми сидимо, ну коли вже, ну коли то контрнаступ, ну дайте вже тарологи, ну скажіть уже, от ви нам обіцяли, а от не... От знаєте, мені особливо ці подобаються штуки. Ви нам обіцяли, а от ще нема. Це все багато нюансів. Так, значить, чому я так заведена? Бо я побачила щойно картину. Я не буду вам кожну карту розжовувати, розшифровувати, тому що, як вам сказати, направду є важкі карти, але про яку вони картину говорять? Значить, ось наша країна. Вона в біді. Оце диявол. По-перше, я хочу попередити всіх вас, чому я так активно сказала, без шапкозакидательств. Дуже подібно на те, що буквально найближчим часом можуть бути масовані обстріли. Можуть бути. Тому що я бачу жертви. Причому таке враження, що от я зараз вночі записую відео, це, а завтра я можу прочитати про це вже в новинах. Тому що це повітряна тривога, оце жертви, оце підірвані якісь або мости, або щось якесь таке влучання. Мені не подобається. Карта зірка – це також, коли летить з неба. Чому вони це роблять? З їхньої позиції, ну, тому що хлопчик заляканий, інфантильний, він в депресії, він по замкнутому колі, він бачить, що він в замкненому колі, і він не знає, як йому Вийти з цього замкненого кола. Що мені карти показують? Да, ми сподіваємося на початок контрнаступу. Він буде, але Україна в небезпеці. І я це говорю вам не для того, щоб вас налякати, а для того, щоб, розумієте, я от щойно зайшла на YouTube, і там такі експерти, такі бадьорі, такі веселі. От-от, зараз Україна вжарить, зараз Україна вжарить. От я коли таку радість чую, я думаю, а чого раптом? Що ви предвкушаєте? Це весна на вас так діє? Ну класно. Тільки давайте ми будемо радіти і підкидувати ті шапки вгору від щастя, коли контрнаступ відбудеться. Тому що, що мені карти говорять? Да, контрнаступ відбудеться. Ціною дуже багатьох смертей наших хлопців. Теж, в тому числі. Тому, знаєте, от мені навіть зараз, я дивлюся, в мене якась така емоція, мені навіть плакати хочеться, тому що з одного боку, так, вони вже на стрьомі, так, вони вже, але це не та історія. Ну, коли концерт? Ах, концерт! Розумієте? От такий зараз вирує настрій. Ні, я не про те, щоб впадати там в якісь ці істерики. Тут мусить бути вірна міра. Це, знаєте, це коли ти затаївся і ти чекаєш, але ти такий... А знаєте, на що це подібне? Коли ти йдеш по канату високо і тримаєш оцей баланс. І тут головне не зірватись, тут головне дійти. Так, контрнаступ малюють контрнаступ на певну територію. Може таке бути вже от буквально от-от, і це відбувається. Я пам'ятаю, що це про Херсонщину. Може бути, але там і Запоріжжя зачіпляє зараз. Я ще раз хочу звернути вашу увагу. Що мені показують карти? Що мені показують карти? Там наданий наказ. Там кидають м'ясо буквально. Там згори на Росії їм, боже, хотілося таке слово сказати погане, ладно, їм плювати. Вони кидають як м'ясо. Вони будуть тримати певну оборону. Будуть тримати дуже р'яно. Ну дивіться, от подивіться на цих драконів. Бачите, тут радіти поки що нема чому. Радіти нема чому. Мені показують криваву бійню. Імператриця влаштовує.
Підкріплень багато кидають. Все, що є, нашкрібають і кидають. Ну окей, показали мені карти. Процес іде, він реально розпочався. Ну, тобто я хотіла подивитися, на якій стадії. Процес розпочався, він іде. Тільки оце я слухаю, о, зараз Україна вжарить по всім фронтам. І так це запально, і так це весело, я щось не можу зрозуміти. Ну, або це частина інформаційної теж такої політики, щоб налякати Росію. Тільки я побачила, що вона буде. Вона не буде лякатись, вона буде... Що Росія буде нам робити зараз найближчий час? Давайте. Про контрнаступ я подивилась. Да, вони на низькому старті, вони вже його розпочали. І це початок, ну так, скільки це буде тривати? Так, мінімум покажіть мені. Ну, мінімум 4 місяці такого. Угу. Ну, це буде важко. Це буде важко з багатьма ретами. Ну, ви знаєте, я запитала, який ітог тут карта миру, якийсь цикл вони закінчать цим контрнаступом. Ну, от він виглядає, от він вам, цей контрнаступ. Він є, він почався, от випадає. Башня, все палає, все горить. Важко йде по десятку жезлів, дуже багато завдань. 10 жезлів ще може говорити про кілька напрямків. Одночасно ведуться політичні розмови і будуть намагатися ще якось урівноважувати юридичним шляхом. Так, показують мені ще про полонених. Зараз, секунду, я уточню. Мені нав'язливо показують карти пропозицію. Будуть усаджувати все одно за якийсь ще стіл переговорів. Не то, що стіл переговорів, що от будуть заставляти. Там будуть роздаватися в тому ж самому НАТО і по всьому світу, в світі, поодинокі голоси, які будуть нести нісенітницю, каламутити воду. Знаєте, це як це називається, перефразую, воно грубо звучить, але смішно десь звучить. У мене такий був друг-западенець в театральному інституті. Він завжди говорив, ага, говорили, балакали, сіли і покакали. Тому що це так виглядає. Тут не поплакали, тут покакали. Тут мається на увазі, що от Пропонують нам дьявольські якісь зділки. Це будуть поодинокі голоси по пажу на зібранні. Дев'ятка кубків – це широкі соціальні процеси. От п'ятірка мечів – це, знаєте, це про дурні репліки, це про дурні якісь пропозиції. П'ятірка мечів – це палки в колеса. Якраз в той момент, коли колесниця набрала хід. А от зараз мені реально от карти так фонять, що, як знаєте, як розганяється локомотив. От він розганяється, а тут якісь вумні зустрічаються і кажуть, давайте якось от ми... Ну, зустрічі будуть, будуть різні пропозиції. Я би сказала так, якби тут були от такі світлі карти, от, наприклад, отак, да? Я б сказала, ну класно, ще якісь є політичне рішення, от вони, от вони. Але сюди вклинюються в ці рішення карта диявола і карта мага. Це завжди про маніпуляції, жорсткі і некрасиві. Зараз весь світ на дибки встав. Весь світ спостерігає, тут ще так, чи закінчення циклу це одне, але кажуть, що весь світ спостерігає за цим контрнаступом і буде спостерігати. Зараз як доля світу навіть вирішується. Три карти дайте мені ітога нашого. От, я не знаю, що малюють енергії там, якісь ітоги перші, які ми почуємо, щоб це для нас був маркер, що от воно пішло. От мені повішений, мені постійно повішений, мількає. Повішений — це як щось зависає в повітрі, це щось мало би, та раптом, ну добре, давайте, три карти. Маг, контрнаступ, жесткач. Ну, я вам кажу. Чекали ми, чекаємо. Буде жорстко, буде дуже жорстко. Контрнаступ, ну, це буде дуже жорстко. От, повторюються карти, бачите, які. Я їх змішую, вони в мене виймаються. Багато бавовни. Між іншим, тут так ще може бути, на Росію буде прилітати тому. Тут жорстко, але красиво. Це той момент, коли от, оце контрнаступ. А це коли все палає, це коли все рішуче. Ну, тільки початок. Бачите, навіть ітогу як такого не показують карти. Не може бути зараз ітог, це треба туди пізніше дивитися. Наразі, да. Кажу так, пристебніть паски. Отака історія. Ну, молимось, віримо в ЗСУ, але пам'ятаємо, Одне й те саме. Бачите? Тасую, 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 питаю, що ну буде ще політично. Повторюються карти. Просто повторюються. Це наказ, це справедливість. Десятка жезлів, багато напрямків, багато одночасно. Все і одразу, але нелегко. Нелегко. Тут молимося тільки, щоб реально Бог був на стороні наших воїнів і щоб найменшими нашими жертвами. Я вас міцно обіймаю. Слава Україні! До зустрічі!